Книга 2 Самуїлова, глава 14. А Йоав, син Церуї, пізнав, що цареве серце прихилилося до Авесалома. І послав Йоав до Текої, і взяв звідти мудру жінку та й сказав до неї: Удавай жалобу і вберись у жалобні шати, і не намащуйся оливою, і будеш, як та жінка, що багато днів у жалобі за померлим. І прийдеш ти до царя та й скажеш до нього таке слово. І Йоав поклав ці слова в її уста. І говорила та текоїтянка до царя, і впала на обличчя своє на землю, і вклонилася та й сказала: Поможи царю. І сказав до неї цар: Що тобі? А та відказала: Та я жінка-вдова, а чоловік мій помер, а в невільниці твоєї двоє синів. І посварилися вони обидва в полі, а рятівника між ними не було, і вдарив один одного та й убив його. А ось увесь рід устав на невільницю твою та й кажуть: Видай убійника свого брата, і ми вб'ємо його за душу його брата, якого він убив, і вигубимо також спадкоємця. І погасять вони останню іскру мою, яка позасталася, щоб не лишити моєму чоловікові ані ймення, ані нащадків на поверхні землі. І сказав цар до тієї жінки: Іди до свого дому, а я накажу про тебе. І сказала та текоїтянка до царя: На мене, пане мій царю, той гріх, та на дім мого батька, а цар та трон його невинні. І сказав цар: Того, хто буде говорити на тебе, приведеш його до мене, і він більш уже не займе тебе. Та вона відказала: Нехай згадає цар Господа Бога свого, щоб не помножити на згубу месника за кров, та щоб вони не погубили мого сина. А він відказав: Як живий Господь, не впаде на землю й волосина сина твого. І сказала та жінка: Нехай но невільниця твоя скаже слово до свого пана царя. А він відказав: Говори. І сказала та жінка: А чому ти так думаєш проти Божого народу? Бо цар, коли сказав таке слово, сам себе обвинуватив, бо цар не вертає свого вигнанця. Бо ми конче помремо і ми, як та вода, вилита на землю, що її не зібрати. Та Бог не знищить душі, і він задумав не відвернути від себе відігнаного. І оце тепер прийшла я сказати панові моєму цареві оцю справу, бо той народ настрашив мене.
І сказала твоя невільниця: нехай скажу я цареві кожне, може, виконає цар слово своєї невільниці. Бо цар вислухає, щоб порятувати свою невільницю з руки того чоловіка, що хоче вигубити мене та мого сина разом із Божого спадку. І сказала твоя невільниця: нехай станеться слово мого пана царя на втіху мені, бо мій пан цар як ангел Божий і розуміє добре та зле, а Господь Бог твій буде з тобою. А цар відповів та й сказав до тієї жінки: не заховай передо мною нічого, про що я спитаю тебе. І сказала та жінка: нехай же говорить пан мій цар. І цар сказав: чи не Йоавова рука з тобою в усьому цьому? І відповіла та жінка та й сказала: як жива душа моя, пане мій царю, не можна відхилитися ані праворуч, ані ліворуч від усього, що говорив мій пан цар, бо твій раб Йоав, він наказав мені це, і він уклав в уста твоєї невільниці всі ці слова. Щоб змінити вигляд тієї справи, раб твій Йоав зробив оцю річ. А пан мій мудрий, як мудрий Божий ангел, щоб знати про все, що на землі. І сказав цар до Йоава: ось зробив ти цю річ, тож піди, поверни того юнака Авесалома. І впав Йоав на обличчя своє на землю, і поклонився та й поблагословив царя, і сказав Йоав: сьогодні раб твій пізнав, що знайшов ласку в очах твоїх, пане мій царю, бо цар виконав прохання свого раба. І встав Йоав і пішов до Гешуру і привів Авесалома до Єрусалиму. А цар сказав: нехай він вернеться до свого дому, але обличчя мого не побачить. І вернувся Авесалом додому свого, та царського обличчя не бачив. А такого вродливого мужа, як Авесалом, не було в усьому Ізраїлі, щоб був так дуже хвалений, від стопи ноги його й аж до верху голови його, не було в ньому вади. А коли він голив свою голову, а голив він щороку, бо тяжке було волосся на ньому, тому голив його, то важив волосся голови своєї на 200 шеклів царської ваги. І народилися Авесаломові троє синів та одна дочка, а ім'я їй Тамара. Вона була жінка вродлива з вигляду. І сидів Авесалом в Єрусалимі 2 роки часу, а царського обличчя не бачив.
І послав Авесалом до Йоава, щоб послати його до царя, та він не хотів прийти до нього. І послав він іще другий раз, та той не хотів прийти. І сказав він до своїх слуг: погляньте на Йоаву ділянку поля, що поруч мого, а в нього там ячмінь. Ідіть і підпаліть його огнем. І Авесаломові слуги підпалили ту ділянку поля огнем. Тоді Йоав устав і прийшов до Авесалома додому та й сказав йому: нащо слуги твої підпалили огнем ту мою ділянку поля? І сказав Авесалом до Йоава: я ж посилав до тебе, говорячи, прийди сюди, і нехай я пошлю тебе до царя сказати, чого я прийшов із Гешуру. Добре було б мені ще лишитися там. А тепер нехай я побачу царське обличчя, а якщо є на мені гріх, то нехай уб'є мене. І прийшов Йоав до царя і розповів йому те. І покликав він Авесалома, а той прийшов до царя та й поклонився йому обличчям своїм до землі. А цар поцілував Авесалома. Амінь.